Бажаю здоров'я всім. Брат купив дачу собі 1,5 кілометра від мене в сусідньому селі. Там цілина, то зараз поїду йому викошу. Хоче виорати на зиму. От там в пояс трава. Да? Белочка. Ну ось, то моє село, а ось тут через поле братове. Тут уже на зиму пшениця посіяна. Там ще соняшник не вбраний стоїть. Потихеньку їдемо через поле на третій передачі. Ось такий я цей ящичок ще пластмасовий, що йшов з трактором, примудрував сюди. Він тут не мішає. І відкрив тут якби телефон тримати, мілочовку якусь. От. Коса лисички польська. Кардана ставив з фрези, тяжкий такий. То тяжко якось було, а це я легшого карданчика сюди поставив. Для фрези, да, там якесь сцеплення ще в ньому стоїть, що якщо вдруг заб'ється там щось, то воно там. А для коси ось такий легший поставив, купив. Ножі не натачував, бо це не траву косити на сіно, а там таке цілина, мурашники, всяке таке зараз. Так що ножі не наточені, такі як йшла вона з завода, так вони і є на ній стоять.
Цілина. Викашуємо, будемо орати.
Ну так, ось так якось получилось. Але нормально. Цілина, мурашники, тут і палки, і що хочеш. Коса польська справилась. Там і ветки, вишняки такі товсті, діаметром даже деякі 4 сантиметра даже скошувалося. Всім добра, здоров'ячка. ДОНГФЕНГ справився, коса також.